Вітаю всіх тих, хто разом з нами продовжує вивчати параметр. Шановних вчителів, колег моїх, шановних учнів. І сьогодні наша тема – лінійні рівняння з параметрами тип два. Хочу вам нагадати, або тим, хто цей ролик дивиться першим у нашому курсі, хоча це вже четвертий ролик, хочу вам нагадати, що тип два – це ті рівняння нерівності системи з параметрами, які починаються зі слів, при якому значенні параметра або при яких значеннях параметра, ну, щось виконується. Перше наше рівняння дуже просте. В мене подібний клас рівнянь є у підручнику для сьомого класу, при якому значення параметра коренем такого-то рівняння є таке-то число. Хочу зауважити, що подібне рівняння неодноразово <laughs> я і та інші вчителі, безумовно, давали нашим учням. Безумовно, і я бачив, що учні досить сумлінні намагалися розв'язати це рівняння з параметром так, якби ми давали відповідь на питання при всіх значеннях параметра розв'язати. Тобто вони намагалися це рівняння розв'язати так, як ми це робили у минулому фільмі, розглянути там два випадки, а дорівнює мінус п'ять, якщо а не дорівнює мінус п'ять, х дорівнює такому-то, ага, корінь дорівнює мінус один, прирівняли до мінус один і розв'язали. Можна так розв'язувати дане рівняння з параметрами? Безумовно, можна, але ви втратите дуже багато часу на це, дуже багато часу. Тому, звичайно, це дуже просте рівняння. Хочу сказати, що такий клас навіть є в моєму підручнику для четвертого класу, але там слово параметр не згадується, безумовно, там рівняння набагато простіше. Ну, наприклад, там при якому значенні а коренем рівняння х плюс а дорівнює там сім є число п'ять. Це є в моєму підручнику для четвертого класу, до речі кажучи. Звичайно, воно розв'язується набагато простіше. Коренем є число мінус один, тобто х дорівнює мінус один. Раз х дорівнює мінус один, давайте у рівняння замість х і підставимо мінус один. Ну і подивимося, чи, чи можемо ми знайти а. Ну, мабуть, зможемо. <laughs> Мабуть, ми зможемо знайти а. Мінус два а дорівнює мінус один і а дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отже, відповідь, при якому значенні параметра нуль цілих п'ять десятих. Звичайно, дуже, все дуже просто. Наше друге сьогоднішнє рівняння буде таким. При яких значеннях параметра рівняння не має коренів.
Хочу зауважити, що хто дивився наш попередній фільм, знає, у подібних рівняннях важливо і корисно розкласти коефіцієнт біля х на лінійні множники і вільний коефіцієнт на лінійні множники. Ми отримаємо наступну картинку. Коефіцієнт біля х а мінус два на а плюс три на х, а це а мінус два на а плюс два. При яких значеннях параметра а це рівняння не має коренів? У нас рівняння не буде мати коренів, якщо буде виду нуль на х дорівнює якомусь числу b, де b не дорівнює нулю. Тобто в нас оцей коефіцієнт червоний має дорівнювати нулю, а зелений має не дорівнювати нулю. Ну, хто дуже любить науковість, я можу це навіть написати за допомогою системи. В принципі, можу навіть написати. Значить, перший, перше рівняння дорівнює нулю, коли у нас, так, мабуть, я отут помилився. Значить, перше в нас дорівнює нулю, коли а дорівнює два і мінус три. Але якщо а дорівнює два, то і права частина рівняння дорівнює нулю. Тому нам треба, коли а дорівнює мінус три, що і є відповіддю. До речі кажучи, можна перевірити. Підставивши а мінус три, ми отримаємо рівняння нуль помножити на х, ну там що там буде, ну, ну якесь число не нуль, скільки там буде, мінус п'ять на мінус один, не нуль. Таким чином ми себе можемо завжди перевірити. Наступне наше лінійне рівняння другого типу, при якому значення параметра коренем ось такого рівняння є будь-яке число. Починаємо ми точно так само. Ми збираємо у лівій частині те, що пов'язано з х, у правій частині те, що не пов'язано з х, виносимо х за дужки, модуля мінус один. Ну, до речі кажучи, праву частину, в принципі, за великим рахунком можна зразу розкласти на множники. При якому значенні параметра, питає автор, розв'язком цього рівняння є будь-яке число. Для того, щоб розв'язком рівняння було будь-яке число, ми повинні виходити на рівняння нуль на х дорівнює нулю. Тобто і коефіцієнт біля х а по модулю мінус один повинно дорівнювати нулю, і одночасно з цим права частина рівняння повинна дорівнювати нулю. Ну, ми бачимо, що перше рівняння виконується, якщо а дорівнює один і мінус один, а друге рівняння, ну я можу тут, я вже не буду як систему оформляти, просто хочеться трішечки пришвидшити, бо фільми у нас виходять досить великі за часом і за змістом. В першому випадку а по модулю дорівнює одиниці, коли а дорівнює мінус один і а дорівнює один, а в другому випадку, коли а дорівнює мінус один і мінус три. У нас повинно виконуватися одночасно, тобто і один коефіцієнт, і інший дорівнювати нулю, тому а дорівнює мінус один, відповідь до цього рівняння. Зараз я цю відповідь і напишу. Відповідь до цього рівняння. Наше наступне сьогоднішнє рівняння – знайти всі значення параметра, при яких ось таке рівняння має єдиний додатній корінь. Це вже трішечки цікавіше. Починаємо ми його розв'язувати точно так само, як ми починали б будь-яке лінійне рівняння з параметрами. Ми розкриємо, розкриємо дужки. Ми будемо збирати у лівій частині з параметром, у правій частині без параметра. Ми х винесемо за дужки, до речі, разом з четвіркою. Тут у нас буде три мінус а, а тут у нас буде три мінус а на три плюс а. Зараз я його підкреслю, тому що ми це будемо з вами досить ретельно аналізувати на предмет того, коли це рівняння має єдиний корінь і він є додатнім. У нас вже є досвід, і ми розуміємо, що нам треба починати з а дорівнює три. Якщо ми параметр а дорівнює три, то ми маємо рівняння нуль на х дорівнює нулю. І це рівняння має безліч коренів. Отут нам важливо, що вона має безліч коренів. Раз воно має безліч коренів, а в нас просять єдиний додатній корінь, єдиний, то нам а дорівнює три не підходить, оскільки в даному разі рівняння має безліч коренів. Якщо а не дорівнює три, ми можемо абсолютно сміливо ділити на три мінус а. І ми з вами отримаємо, що х дорівнює ось такому виразу. Ми можемо з вами скоротити і отримати ось таку ситуацію. Давайте згадаємо наше питання. Має єдиний корінь, і він є додатнім. Тобто те, що воно має для а не дорівнює три, рівняння має єдиний корінь. Тобто оця перша вимога вже виконана. Давайте виконаємо другу вимогу. Він має бути, цей корінь, додатнім. Ну, давайте я можу навіть тут писати. Значить, він має бути додатнім. Ми на чотири домножимо, ми три перенесемо.
І якщо ви захочете у відповідь, оце те, що ми отримали, написати у відповідь, ви зробите помилку, на превеликий жаль. Чому? Тому що та можливість, яку ми розглядаємо, ця можливість а не дорівнює три. Тому давайте, щоб було більш зрозуміло, ми намалюємо, що ми отримали. Ми отримали, що а більше, ніж мінус три, але в той самий час цей випадок, який ми розглядали, а не дорівнює три. Тому наша відповідь має це враховувати. І вона буде наступна. А належить від мінус нескінч... перепрошую, від мінус трьох до трьох в об'єднанні від трьох до плюс нескінченності. Оцю виколоту точку три обов'язково ми повинні врахувати у відповіді. Тобто я склав це, ну, досить так хитро, скажімо так. Крайнє на сьогодні рівняння, воно досить цікаве, досить нестандартне. Я думаю, що, ну, можливо, такого виду рівнянь з параметрами і, ну, багато вчителів не бачили. При якому значенні параметра b ось таке рівняння має розв'язок для будь-якого значення а. Для будь-якого значення. Ну, давайте ми будемо розв'язувати, тобто, ну, на перший погляд, нібито нічого незвичного, давайте ми просто будемо його розв'язувати. Я переношу, давайте не буду поспішати, переношу, ну, збер... все роблю так само, як я робив завжди. Да? Ось я отримую те рівняння, яке буду аналізувати. О. Ну і точно так само старший коефіцієнт, але зараз я почну аналіз старшого коефіцієнту навпаки, з випадку, якщо а не дорівнює два. Якщо а не дорівнює два, то ми будемо, то ми завжди отримаємо розв'язок. Він буде єдиним, до речі кажучи, і він точно буде. Для всіх а не дорівнює два є розв'язок. Точно. А от якщо а дорівнює два, то для того, щоб це рівняння мало розв'язки, а воно ж має бути, мати розв'язки для будь-якого значення, щоб це рівняння мало розв'язки для а дорівнює два, ми повинні вийти на рівняння нуль на х дорівнює нулю. А щоб вийти на це рівняння, ми повинні зробити умову, задати умову, що b плюс три а дорівнює нулю.
А А в нас дорівнює два вже. Тобто b додати шість дорівнює нулю і b дорівнює мінус шість. Ось вам відповідь. При значенні b мінус шість це рівняння має розв'язки для будь-якого А, що і нам дає відповідь. Ось таким цікавим стандарт, нестандартним рівнянням ми закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. Від вас, як завжди, чекаю лайк. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Ну, а хто хоче стати спонсором, теж, будь ласка, до побачення.